І з вами спілкуються телеведучі, звичайно ж, розуміють, що є питання, які не можна озвучувати, задавати, тому що вони можуть зашкодити. А які питання вас, як пресофіцера, який виходить в прямий ефір, дратують найбільше? Чого не варто питати за жодних обставин?
М, Розумієте, я як медійник, мені взагалі нічого не дратує. Тому що я просто розумію е, ситуацію, розумію різні там ЗМІ, майданчики, таке інше. Хлопців, безумовно, там дратує ем, приниження ворога, приниження його можливостей і його сили.
Це коли їх називають чмобіками.
І коли я називаю чмобіками і все таке інше, тому що це часткове приниження тих сил, які е, наші хлопці витрачають на те, щоб його зупинити. А ворог дуже складний. Е, це на першу, в першу чергу. Ну, в другу чергу, всі прогнози, тому що е, будь-які там, якщо ми не говоримо та так, на тактичному рівні, там, на день, два тижні, а більш таки глобальні. Тому що це спроба, мені здається, людей, е, нам треба просто прийняти реальність, з нею працювати. Перестати намагатися шукати заспокоєння, а просто прийняти реальність, з нею працювати. І хлопці, які на нулі, вони це розуміють, і коли їх питають за прогнози, вони, типу, відносяться до того, що знову комусь треба когось заспокоювати.
Але в цілому ця комунікація потрібна з суспільством, як вважаєте? Потрібно розказувати, що відбувається із дозволеного, з того, що відбувається на фронті?
Так, безумовно. Тому ми намагаємось розбудувати і розбудували, власне, таке медіа для того, щоб показувати, ну, все максимальне, що ми можемо, там, окрім військової таємниці, тому що люди, дуже багато міфів про війну насправді. Дуже велика кількість зараз інформаційн, скажімо так, інформаційний простір дуже насичений, а рівень компетенції звичайного громадянина України оцінювати цей інформаційний простір і працювати з інформацією насправді низький. Тому що у нас чудові люди, але все ж таки от це саме навичок роботи з великою кількістю інформації, з ІПСО тим паче, ну, на жаль, поки низька. І, відповідно, про війну часто люди, уявлення про війну, воно досить хибне. І ми хочемо максимально от розкрити її з усіх сторін. Це навіть страшно, якщо ти говориш прямо зараз це. Їх треба брати в полон.
Люди мріють про те, що вони прокинуться одного дня і настане перемога. Хтось докладає до цього зусилля, а хтось просто вичікує. Чи дратують вас питання на кшталт того, коли ми переможемо, коли настане перемога? А вони час від часу лунають, зокрема і від цивільних.
Ну, як я і сказав, люди намагаються знайти заспокоєння для себе. Вони не те, що дратують, просто людям, я ж кажу, у нас людям треба навчитись працювати з реальністю, повторюсь. Людям треба навчитися. Ми дуже класно робимо революції.
Угу.
Все добре, ми, ми єдині, це дуже круто. Але треба навчитись робити еволюцію. А еволюція – це коли ти робиш Ти будуєш велику кількість маленьких кроків задля десь на горизонті, там, мовно, перемоги, до прикладу. І не дивишся на то, на перемогу, а дивишся просто на наступний крок, розумієте? І оце треба змінити. Це все можливо зробити. Просто питання в тому, що треба просто прийняти ту реальність, яка є, і з нею працювати.